Ой, тут чи не тут, тут щось має бути. Ой, тут чи не тут, тут щось має бути. Сказали, тут працюють хороші люди. Сказали, тут працюють хороші люди. Ми не будем сумувати, краще затанцюєм. Ми не будем сумувати, краще затанцюєм. А як пустите до вас, ще й заколядуєм. А як пустите до вас, ще й заколядуєм. Не музико, коли граєш, коли добрий бубон маєш, а не граєш, не дури.
Даром грошей не бери.
Колядуєм, колядуєм на дрони машини, колядуєм, колядуєм на дрони машини. А донати нам кидайте у оцю торбину, а донати нам кидайте у оцю торбину. Ми співати дуже любим, таку маєм дачу. Ми співати дуже любим, таку маєм дачу. Яке горе не було, співаєм, не плачем, яке горе не було, співаєм, не плачем.
Нехай різдвяне диво у цей рік торкнеться цього дому і країни, зупинить війни та руїни і принесе довгоочікуваний мир.
Коляда, коляда, колядниця молода, усі колядуй, колядницю молоду, де в хаті коляда, гей, там буде злагода, гей. Добрий вечір, добрим людям, віншувати ми вам будем, як не ви женете з хати, будем вам колядувати. Що найперше вам бажаєм, були щедрі урожаї, гей. Щоб і жито, і пшениця, і калач, і паляниця, щоб зерна було в коморі, як зірок небесні морі, як зірок небесні морі. Колядниця, коляда, коляда, колядниця молода, де в хаті коляда, там буде злагода, гей! Ой, пустіть коляду, колядницю молоду, де в хаті коляда, там буде злагода, гей!
У Різдво
Чи всередині, нехай минають, нехай горне душу спокій і тепло. Хай рідні поруч вам допомагають, не здатись, щоб там не було.
Хай не тільки вас знос дороги, веде добро до перемоги, гуртом вирішуйте проблеми, бо разом легше, ніж окремо.
Щоби щирість ваша розквітла, щоби щастя було і без світла, щоб здоров'я, як після ремонту, щоб вертались усі, хто на фронті.
А все, чого не встигли досі, здійсниться вже в новому році. А ще хочемо додати, що таке велике свято ми на З С У збираємо донати.
Ой, зірка різдвяна гори, закликали того пана двора коляда. Ой, зірка різдвяна гори, очиняються коляда. Ой, зірка різдвяна гори. Віншуємо вас з цими святами, тими святами, многими літами. Дай же Боже вам веселитися, а нам всім мирне небо дивитися. Дай же Боже вам мирного неба, мирного неба, більше й не треба. Дай же Боже вам радості в хаті, радості в хаті і добра багато. Дай же Боже вам радості спокою, в серці спокою, щасливої долі. Дай же Боже вам у оселі світла, у оселі світла, щоб душа розквітла. Гей! Ми вам принесли до хати радості чимало, ми вам принесли до хати радості чимало. Тільки щасті нам торбину, щоб не пустувала, тільки щасті нам торбину, щоб не пустувала. Ми вам принесли в оселю побажання щирі, ми вам принесли в оселю побажання щирі. Залишайтесь, люди добрі, у добрі та мирі. Залишайтесь, люди добрі, у добрі та мирі.
Дякуємо, що відкрили двері коляді. Дай Бог вам всім здоров'я, щастя і найшвидшої перемоги.